Мене звати Олександр Помиткін, я директор видавництва «Інформ Україна» і займаюся проєктом на протязі останніх 3 років «Абетка моєї країни України». Цей проєкт взагалі мирний і, сподіваюся, він сформував певний імідж нашої країни за кордоном, тому що ми на протязі останнього року тільки презентували нашу Україну разом з українськими дітьми на рівні Європарламенту в Брюсселі, на рівні керівництва ХДС в Берліні, на рівні громадськості і школярів, дітей Німеччини. Зараз в рамках цього проєкту ми почали нову ініціативу, яку анонсували 25 листопада разом з Національною спілкою журналістів України. Вона називається «Починаємо будувати світ без війни». Що це за ініціатива? З урахуванням того, що я живу в Слов'янському районі, в місті Миколаївка, це Слов'янська ТЕЦ, і ми відчули на собі, що таке жахіття війни, тому що 3 липня нашу Миколаївку зруйнували вщент. З порівнянням з нашим містом Слов'янськ не постраждав. Я ще покажу, попрошу, щоб ви показали, щоб ви бачили розмах цієї трагедії. І ми разом з дітьми, які презентували Україну на європейському рівні, пропонували дітям Європи, світу починати дружити з дитинства, щоб зберегти мир. 3 липня цього року пережили на собі, що таке війна, і навіть чуть не загинули. Це дуже було страшно. І звідси наша мирна ініціатива «Починаємо будувати світ без війни», яка буде працювати за межами України, тобто доводити світовим лідерам, наскільки у нас проблема серйозна війни, пропонувати вирішувати цю проблему за участю дітей, вчителів, освітян України. І в цей же час ми починаємо працювати і в Україні. Чому саме в Україні? Тому що, по великому рахунку, про це треба казати відверто, те, що у нас відбулося, маю на увазі насамперед в Слов'янську, що починалися ці події всі, це результат наших внутрішніх конфліктів. Хто був ініціатором, як використовувала та ж Росія ці конфлікти, це інша мова. Але слід врахувати те, що всі проблеми у нас почалися в Україні. Почалися з невдалого президента втікача. Почалися з того, що цей президент відображував інтереси іншої країни. Почалися з того, продовжилося тим, що у нас люди не розуміють один одного. Тут можна дуже багато розповідати і про розвиток культури, і освіти, і так далі, про інформаційну політику на сході України. Це Треба слід про це думати, балакати, але зараз мова не в цьому. І почалося з того, що в Україні є така проблема. Наша країна, я не буду казати про захворювання на СНІД, на наркоманію, яка є лідером у світових рейтингах по цим соціальним негараздам. Я скажу про освіту. Наша країна при наявності розрекламованої освіти внутрі України програє по якості освіти, по підготовці кадрів освітянських і взагалі по системі виховання навіть не те, що студентів, а школярів. Це ми виявили під час нашого спілкування з Німеччиною і спілкувалися на рівні навіть Міністерства освіти Німеччини. Досягли того, що у грудні минулого року наш проєкт, який працював, до речі, тільки за наші власні кошти, на нашій власній ініціативі, за счет нашого власного ентузіазму, ми досягли того, що нас запросили вперше в історії розвитку освітніх відносин між Україною і Росією, як на державну організацію, державу не запрошували. Запросили на форум європейських шкіл, який відбувався у грудні минулого року в Дюссельдорфі, ініційований Міністерством освіти Німеччини. Ми були присутні, їздили із Києва директор скандинавської гімназії, з Дніпродзержинська, з нашої Миколаївки люди їздили, вчителі. І прийшли до висновку, що досягти європейського рівня освіти нам ще треба працювати і працювати. І в цей же час ми звернули увагу на те, що на які проблеми, які існують проблеми в нашій освіті. І починаючи не тільки в школах, а починаючи з підготовки студентів і викладачів вищих навчальних закладів. Ці проблеми дуже відчуваєш, коли бачиш рівень європейської підготовки освітянських кадрів. Коли приїжджаєш в Україну і бачиш те, що робиться у нас, я ж кажу, при всіх отчотах, звітах про те, що у нас щось робиться, починаєш плакати. Наскільки я розумію ці проблеми? З одного боку, я 2 роки працюю з цим освітнім проєктом. З іншого боку, моя дружина є вчителем школи, яка пропрацювала вже більше 20 років викладачем навчальних класів. І так сталося, що мої всі родичі <laughs> теж працюють освітянами.